Ми проаналізували, власне, три-чотири провідних інтернет-видання. На нашу думку, одні видання свідомо, несвідомо грають на користь Березенка, інші свідомо, несвідомо грають на користь Корбана. Но все-таки засилля так званої джинси інформаційної, тобто засилля матеріалів, які мають характер замовних, на цих виборах є надзвичайно високим. Але я не хочу говорити про щось аномальне, тому що ми згадаємо вибори дві тисячі чотирнадцятого року, які ми характеризували як е, насправді дуже якісні вибори, то засилля політичної реклами, скажімо, по радіо я зустрічав цифру, цифра моніторингових організацій становила дев'яносто відсотків. Я думаю, що десять відсотків це прогноз погоди, а дев'яносто відсотків це прихована політична реклама. Тобто Чернігів у цьому плані не є винятком. Якщо прочитати заголовки, заголовки матеріалів, то можна сказати, що є два-три кандидати, які повноцінно використовують так званий адміністративний ресурс. Я не називаю свідомо ні одного прізвища, ні іншому, тому що якщо прочитати зміст цих матеріалів, то ми побачимо, що власне зміст дуже різко відрізняється від заголовків. І звинуватити кандидата не можна в тому, що засіб масової інформації написав, що за сприяння кандидата було там впорядковано той чи інший парк, чи за сприяння кандидата було відвезено певну футболь, вболівальників футбольної команди. Тобто ми не можемо звинувачувати там, де немає чітких фактів. Тобто є насправді факти, коли на підтримку за сприяння кандидата Березенка він запросив своїх друзів-міністрів, які приїхали у Чернігів. Або е, кандидат Корбан запросив своїх друзів-депутатів, також представників влади, які мають владні повноваження, приїхати в Чернігів і так далі. Але поки що, якщо ми говоримо про адміністративний ресурс, ми повинні говорити в першу чергу про закон. Тобто є порушення закону, немає порушення закону. Якщо дивитись з юридичного боку, от наші юристи подивились на перелік матеріалів, поки що ми не маємо підстав говорити, що той чи інший кандидат перейшов межу закону. І насправді я хочу сказати, що зараз відбувається ще один процес, це спроба такої демонізації чернігівських виборів. Якщо ми подивимося на центральні засоби масової інформації, на різноманітні, тобто я не говорю про там п'ятий канал чи один плюс один, я говорю різноманітні центральні засоби масової інформації, які також розміщують багато джинси. Ми побачимо словосполучення «Чернігівський плацдарм». Якщо ми подивимося на засідання Верховної Ради, ми побачимо полум'яні виступи депутатів, які говорять про те, що Чернігів перетворився на арену виборчих технологій, це найбільш брудна кампанія за останні десять років і так далі, і так далі.
Мілі- Мілітарна лексика. Так.
Поки що підстав для цього у нас немає. Е, знову ж таки, є факт використання адміністративного ресурсу, я наголошую, це тиск на правоохоронні органи, судову систему, бюджетників, медиків, засоби масової інформації і так далі, з метою отримання певних дивідендів, має бути позов до суду. На сьогодні, попри все, попри скандали, конфлікти і так далі, в нас немає війни юридичних штабів. У нас є досить сильні два кандидати, які йдуть там фактично неважливо, тобто які мають головні, е, головні переваги, головні переваги на виборах, найбільшу підтримку виборців.
Ноздря в ноздрю.
У нас немає судових позовів, у нас немає юридичних війн. В принципі, це добре, будемо сподіватися, так, так і буде надалі.